Ідіоти, ви думаєте, вас це врятує? Влада знову намагалася приховати від нас награблене майно, але прорахувалися. Тепер військові можуть легко побачити, куди пішли гроші на пікапи, зброю та забезпечення в майно Умерова у США. За даними Центру протидії корупції, родина Умерова володіє вісім'ю об'єктами нерухомості у США. Це три квартири во Флориді, чотири віли у Майамі та ще одна квартира у Нью-Йорку. І що на це розслідування відповіли провладні щури? Ця інформація створює ризики для безпеки родини Умерова. Бля, ви знущаєтесь? А для українців це не створює небезпечність? Скільки систем Петріот він не придбав через те, що захотів віллу у Майамі? А скільки життів могли врятувати, якщо б Умеров не захотів придбати квартиру у Нью-Йорку? Суки, вони просто здають країну. Їм є куди тікати, і це ж ми тільки дізналися про Умерова. А скільки ще таких дефективних менеджерів приховує свої статки? І за що тоді воюємо, якщо влада знищує нас заради нового маєтка?